Всім привіт! І сьогодні будемо розкладати першу частину. Не буду змішувати посилочки. Першу ми розкладемо ось оцю, яка тут у нас знаходиться. Потім ми вже дознімемо іншу частину посилок. Да, тут у нас і такі, і фуларти, і тому подібне. Ну, ми почнемо з цієї. У нас тут перше буде Марні з Морпека, яка якимось чином стала дуже дорогою, всі її захотіли. Ну, як бачите, вона у нас є. І не тільки Морпеку, можете побачити, це мене кішка так укусила. Гралася з любов'ю, що тепер синяк. І будемо розкладати. У нас ще, якщо ви чуєте музику на фоні, то сусід включив собі музику, ну, сподіваюсь, моя музика переб'є його музику. Так що розпочинаємо. Перший у нас альбом з Аркеруса. Ось такий величезний, бля, динозавр по морді получив. Ну, буває, як кажуть. Непривично, тут у нас динозаври тепер стоять. Можете трохи глянути. Он по морді получив його побратим і він. Ну що ж, тут у нас фулартові арти, Trainer Gallery у нас тут, до речі. І я так бачу, Trainer Gallery закінчилися на сетах, мегасетах, як там називається, нових. І у нас, до речі, всі зібрані. Тут у нас фулартові Trainer Gallery. І тут у нас навіть є китайська Trainer Gallery. Ось такі по черзі. І вже Black White, тобто Black White, ну да, Black White вже їх немає. Ну, зато у нас є Морпека, яка йде сюди в колекцію. Бачите, тут у нас прям нові. Це Sword ери і не тільки Санмуновські. Ось оце. Це Sword якісь, бачите, трохи з'явилися. І тут у нас ось повністю всі зібрані у які там Палдеївській ері. Бачите. Чекаємо нові в мега-еволюційній ері. Ну, не факт, що буде, ну все можливе. Там дуже багато буде і гра виходить, так що багато джерела для, як називається, для творчества. Так, тут у нас великі Trainer Gallery, до речі. Бачите, тут у нас також всі зібрані повністю. І в Black White нічого такого не виходило. Тут у нас ось такі, бачите. І саме цікаве, що у нас є одна подруга, яка повинна міститися десь тут, але для неї поки місця немає. Треба перекладати теоретично. Давайте її сюди покладемо. Нехай буде ось так от. Так, що тут у нас? Тут у нас, до речі, Тінтакони, вони повністю зібрані. Потім Діансі також зібрані. Поки що. Маджерни повністю зібрані. Клефи у нас повністю зібрані. Малети, до речі, до малет. У нас є одна малета, до речі. Давайте малету покладемо. Вона йде сюди. Потім колись сюди ляжуть ще дві малети. Її фулартова версія і арт. Так, тут у нас мовайли. Мовайлів у нас також поки що немає, але скоро все поміняється. Далі у нас альбом з Лукаріо. І тут, походу, у нас Вулу. Вулу немає, є Скітті. Скітті ми всі зібрали. І Вулу, до речі, ми також всі зібрали. Айрони у нас агрони. Тут двох карток не вистачає. І майже все зібране. Молочко з'явилося. Володимир знайшов, прислав. Ну, це буде наступний раз. Цього разу не буде. І тут у нас покемон дівчата. Можете побачити, які цікаві покемони дівчата є. Дуже різноманітні, мілтанги, емолги і тому подібні. Тут дуже багато дівчат. Поки що дівчат нових немає на заміну. Вони геть якісь рідкісні. Но зато є інші дівчата. Тут у нас он, дівчата еволюції. Тут у нас ще дві промочки чекають на еволюції. Тут у нас єкси всі еволюції. У нас і зі штампами є зібрані. Так, тут у нас такі, бачите, тут у нас лілійські покемони і один цієї Айона. Так, що у нас тут? Тут у нас ціла картинка з Марпека, тут різноманітні. Тут он ще у нас дівчата, ще дівчата різноманітні, ще покемон дівчата тут. І давайте продовжувати набір покемон дівчат. Куди їх дів? Так, і смішного, у нас тільки одна покемон дівчина сьогодні. І це у нас Газетель. І це промочка 211. Вона йде сюди, бо тут буде ще й дві її родички. Вона помінше і трохи вона побільше. Так що ось так. Наступним у нас команда Ракета, Кубони, Піджей, Белдами, Мелтони, мінуси, плюси. І у нас сьогодні, до речі, можете подивитися, як вона зібрана команда Ракета з Володимиром. Збираємо. Ніяк не дозбираємо. Ну, потихеньку процес іде. Колись було взагалі нуль. Так що це взагалі неймовірно. І, до речі, повністю зібрана команда Ракета із нового сету. Можете побачити. Всі фул арти. Навіть є Кофебос.
Так, далі у нас тут дві картки повинні лягти. Тут багато для команди ракети. Кубонів ми всі зібрали. Ми всіх зібрали майже піджеїв. Да, ні, всіх ми піджеїв зібрали. У нас повністю всі піджеї зібрані. Навіть є корейський якийсь, ой, корейський, кидає, японський піджей. Неучтений. Ну, і ось у нас є Белдум, який хоче лягти. Бачите, ми всіх зібрали Белдумів. І тепер у нас це Белдум із Драй, і це вже його флартова версія зі Стівеном. Ось сюди йде. Ось сюди. Тепер ми зібрали. Так, Мелтанів всіх зібрали. І плюси. Так, яку ми тут... А, ми не сюди повинні були ложити. Ладно. Я трохи помилився. Зараз ще один дівчачий альбом ми візьмемо з вами, бачите? Так, із дівчачих альбомів у нас Пікачу. Ой, опять титанозавр по морді получив. Ну що ж, така його доля. Так, у нас тут гардевуари. Можете подивитися, що зібрані. Цього не вистачає. Цьой, цьой. Цьой. Цьой, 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 цьой. Все, інше всі у нас є. До речі. Так, тут у нас хапіні, ще одної хапіні не вистачає, знайшов, де хапіні є. Потім хетрими у нас всі є. Фіонічки у нас всі є. І нідорани тут потрохи збираються. Не вистачає, бачите, 3 нідорана, а далі всі інші нідорани є, тобто нідоквіни. Тут белосом однієї не вистачає до колекції. Тут у нас флабеби, тут у нас флаети всі зібрані, смоліви. Бля, не тут альбом. Ладно, зараз ми з вами справимося. Все вірно, це той альбом. Я вже трохи захворів, так трохи вже голову поплющило. У нас є, можете побачити зараз, будете дивитися, ось Нідоран, дівчинка біжить, а тому Нідоран дівчинка йде в альбом. Тут у нас і піджей, до речі, є, вже є альбом. У нас є і ось дівчинка йде. Тут ще багато інших покемонів, але таких покемонів ми не збираємо. А що це у неї на голові? Ану. Ось отут. Що тут таке? А то Катерпай. Катерпая ми також не збираємо. Так що ось так от. Давайте трохи віддалимо. І це 151-й. Він повинен лягти ось от сюди. Треба цих перенести по одній картці.
Бачите, і у нас тут он завалився секретний Нідоран, дівчинка. Тут є хлопчик, але тут є дівчинка. Так що ось так. І, до речі, у нас далі доісторичні покемони. І можете побачити, яка толщина альбома вже стала. Це він ще й наполовину не заповнений, да, як і одну третю. Але вже такий товстий, як я. Давайте дивитися. Тут у нас таких. Можете глянути, які що не хватає, де хватає. Якісь чудові, причудові картки. Оце дуже рідкісний. Тут багато ітерацій цього альбому було. І він і по покемонам окремо, і там по видам окремо, і по еволюціям окремо. І тепер повністю бачите всі покемони доісторичні разом з першого випуску до останнього. І всі вони в золотих рамочках. І тут, до речі, у нас... А, я тут трохи помилився, точніше ніяк. Мене надурили. Я, бачите, це white set. Я його поклав першим, бо там система писала, і люди писали, що він першим. Але це неправда, повинен бути первим чорним. Перші йдуть чорні у нас покемони, потім йдуть білі покемони. Їх от сюди, раз, два, раз, два. І потім йдуть ось сюди. Раз. І сюди йдуть два покемони. Бачите, ось отак. Спочатку чорні, потім білі. І у нас ще один Genesect іде. І він у нас іде, як він називається, хай буде ось так от, отак от, отак от. І сюди Genesect. І вони підуть усі разом. Три Genesect. Там він, трохи фулартовий і арт. Іде далі. Наступний альбом у нас з Тінтаконом. Багато тінтаконів всяких. Тут у нас знаходяться і фуларти, тут у нас знаходяться і веселі, і сумні, і смішні, і какаючі, і пісяючі покемони. Коротше, всякі різноманітні, прикольні картки. Тут уже буде наступний раз. Це повністю full art. І тут у нас, дивіться, які кумедні, цікаві картки. Бачите? Тут у нас навіть є брак призматика. Прям неймовірний. Так, тут у нас щось.
Сценки всякі. Тут у нас тренера прикольні. Он pokegirl є, Surprise Box, он Island Hermit, and Castaway, Pokemon March, покемони тут марширують. По голові цього б'ють, тут он зі свастикою карточки. Ну, ще, правда, ми її не знайшли. Ось такі штуки прикольні. Pokemon Go. Тут у нас всякі атрибутика, ложки погнуті. Бачите, тут у нас ось такі картки цікаві. У нас є навіть срущий Зігард, срущий Двіблі. Так що це дуже неймовірні штуки і явища. Так, а отут мені цікаво із фулартів. Тут є. Я його сюди клав. Да, вони ось тут. Значить, ми когось, оцю собаку забираємо. Оцього кента сюди. А тут у нас буде лежати, коротше, другий електрайв. Ось тут буде лежати. А собака, давайте ми її забираємо. Угу, тут у нас ось такі тренери. І у нас, коротше, буде ось тут давайте фулартові підуть. Ось сюди у нас підуть фулартові, но новенькі фулартові картки. Дивіться, що у нас є. У нас є ось такий пилисос, який щось там пилисосить. Давайте його сюди. Потім у нас є ось такий осьміножик. Смішний, кумедний, різноробочий. Його сюди. Ось такі у нас є пробопас, дуже багато покемонів різних. Тому його давайте в колекцію. Тут і дівчата, і пробопаси, і всякі інші штуки. Далі у нас іде сім'я. Середнього поки немає. Давайте маленького сюди, цього кента сюди. Песик ось такий, кумедний песик. Давайте його сюди. І тут буде друг песика. Тобто, чи його брат, чи він дорослий. Ось такий дуже крутий крабик, його також сюди. Ось такий крокодайл, дуже теж також прикольний, сюди йде. Потім і ось такий останній хітмор. Він у нас ще повинен бути з його другом, ось цим кентом. У нього є альтер-версія цього арта, і вона буде ось тут. Так, що у нас тут є цікаво, що покласти? Давайте покладемо ось цю картку. Десь у нас тут повинні бути тренери. Давайте їх от сюди. У нас є ось такий Paradise штука якась, тобто команди ракети. Ягідка.
У нас є ягідка. Що у нас були, як воно називається? Десь тут ще тренери. Зараз ми перевіримо ловушку. Trap, trap. У нас trap. Ось. Покедексів немає. Значить, це буде нові покедекси. Давайте їх ось сюди покладемо. Ви повинні побачити покедекс. Ми їх попробуємо позбирати ось тут. І наче тут уже все. На цій сторінці у нас все. І да. Далі у нас отакий альбом маскарадою, з оленятком. І тут у нас різні тут дівчата лежать. Сюди після того, як заб'ються дівчата в основних альбомах, вони будуть лягати тут. У нас тут веселкові, у нас тут якісь таємничі дівчата, ось такі дівчата зі штампами. Тут у нас ще веселкових. Ми майже всіх їх зібрали. Тут у нас такі дівчата з печатками чемпіонату. І тут у нас якісь покеболами і тому подібними штуками, якісь альтернативні, коротше, як там, альтушки, вони йдуть, оця альтушка йде сюди. Хільда, вона буде жити тут. Далі у нас другий доісторичний альбом, і тут у нас якісь фосіли, не фосіли. Вже показувати всі не буду. У нас ось ановани тут є, потихеньку збирається, залишився мега-сет, якийсь дуже важкий, дуже дорогий, дуже крутий. І ще, да, я забув, ще алфавіт нам залишився. Нам ще багато алфавіту. Вони прям йобнуті, ці алфавіти. Колись я намагався його дістати, і мені не випав наче алфавіт. Я дуже його хотів, але не випав. Це Heart Silver, Heart Gold, чи що там таке. Так що мені він не випав. Ну, дуже багато пакетиків свого часу відкрив. Так, і зато у нас є ось такий алфавіт один. І тепер давайте у нас тут буде одна карточка. Тут у нас якісь таємничі штуки. Якісь то тайм-машини, пліти якісь, он, акцент на М'ю доісторичний, якісь шарди і тому подібне. Ground Expedition у нас навіть є. І у нас. А, от, Покедекс куди поїхав. А що ви тут робите? Ладно, давайте покедекси заберемо. Вам тут не місце. Місце ось цьому такому таємничому каменю. Бачите, Quadrastone. Так що ось сюди, ось це повинно лежати тут. Ну, ось я повернувся. Давайте поки що їх як попало покладемо. Потім колись розсортирую правильно. Ось у нас три є. Це прям саме перший покедекс. Дуже крутий. Він ще чорно-білий. Тоді навіть не могли уявляти, що є кольорові екрани. Так що ось так. Далі у нас мікростадіони. Він такий тонесенький, бачите, який він малесенький, але скоро все зміниться. Дуже багато наповнення буде мікростадіонів. І давайте потроху, <laughs> бачите, як я тут поробив.
Я там поробив нові альбоми для Шварців, там ще атас. Як моя деградація йде від друкованих, там, крутих, фігурних закладок до ось таких, і побачити кульмінацію в шварцевських альбомах. І давайте у нас перша є ось такий стадіон. Оце зірочка, це, походу, у мене повинні бути. Ну, будемо їх глянемо. Вони повинні тут лежати в стопочці. Нейтралізаційна зона, вона взагалі тут ось з останніх. Зараз ми десь її знайдемо. О, от вона. 0,60, 0,64. Це ми забираємо. І ось цю картку сюди кладемо. Тут ми навіть дерево повинно бути, да, я вже поклав. Так, покемон концертний хол. Или контентний, так. І зараз ми глянемо, це 93-111. І це, походу, одна із тих карток, яка у мене є. Ну, з зірочкою. Це, походу. Да, оце з зірочкою, бачите? Це, до речі, з зірочкою, щоб ви розуміли, це оцей тренер. Я особисто колись з пакетика витягнув років 10 чи 12, 15 тому назад. І ось цей повинен бути. Ось це також. Причому це з одного самого сету. Також заміняємо. Далі у нас повертаємося в часі назад. І тут у нас є Cycling Road. Це 157, 165. Оцю ми заміняємо. І ось цю круту сюди кладемо. Потім у нас Pokemon Ліга. Ось ця штука 192, 197. Ось такий у нас прут ядовитий. А ядовитий прут це куди? Я такого навіть і не знаю. Це вже поїхало не сюди. У нас, походу, він вже є чи нема? Я ось не розумію. Це ТЕФ. Чи я міг просто його прохалтурити? А, от он. Вот это он. Не прохалтурив. 156, 162. То якось написав якось по-рагульному. Так, це є. Далі у нас є Crystal Wave Cave. Так, це у нас цього, як він називається, сету Evolving Skies. Evolving Skies, він ось сюди 144, 203. Це сюди.
Потім ось такий стадіон у нас є 60, 068, 73. Це зараз от він, 73. Я вже якийсь сет не пам'ятаю, це якийсь бонусний зі шайниками. Так. Неправильно достається. Зараз поміняємо. Сюди. І тут у нас вже все на цьому альбомі. Далі у нас золотий альбом. Він такий закрадений альбом, який Володимир не то, що нам давав. Він сказав, вибирайте. Ну, доля вирішила, ми вибрали. Тут у нас золоті стадіони лежать. І це у нас ось сюди перший, де золотий стадіон. У нас ще є, буде лежати ось це ляже, а ось цих двох останніх поки що немає. Так, тут у нас, да, тут у нас, коротше, тренери. Золоті тренери. Давайте сюди свіч. То що тут чого немає, тому що тут був, я перепутав, положив сюди стадіон. Да, він повинен бути лежати серед стадіонів. Бачите, золоті тренери. Золото аж блищить. І ще у нас сюди сьогодні ляже Switch Energy. Ось отак от. Так, далі у нас панорамні покемони. Бачите, панорами. У нас тут не вистачає однієї панорами Праймапа. Далі у нас некрозми. Дуже багато некрозм. Потім у нас тут радіанти покемони. І це поп 8. Ми повністю зібрали, до речі, поп 8. І поп 9. Нам не вистачає тільки райчу. Тут у нас промки пішли. Різноманітні. Тут у мене просто два сілдових набори лежить, і це і промки під них. Я колись зламаюсь і розпакую. Так. Потім у нас є Пікачу в шапці, мода Піка рідкісна. Потім ось такі промочки різноманітні. Ось сюди. Сюди ось у нас призматик зі всіма штампами. Ось сюди якусь давайте покладемо промочку. Давайте сюди покладемо ось таку промочку. Чи хто тут? А, тут, походу, Замазента повинна бути. Я не впевнений, хай буде це. Потім прийде час Замазенди, ми її покладемо сюди. Так, це ми зібрали. Тут у нас далі, далі, далі. І тут у нас Charizard нема. Ну, буде, мабуть. А я не пам'ятаю, є взагалі Charizard чи ні. І у нас ще дві отакі доісторичні штуки. Вони йдуть сюди.
Все. А ні, не все. У нас ще є промки. Чу? Давайте ось цю промку сюди. Віктіні давайте сюди. І два друга, які там борються, не поборяться. Ну, дуже якісь даунські такі промки, звісно. Ну, що поробиш. Ще, до речі, третій десь їхній <coughs> брат, не пам'ятаю, є в наборах, чи десь якісь, знову якісь набори його запхають. Ну що ж, якось так. Далі у нас 25-й сет, хеллоуінські і екс-карточки. Так, тут у нас хеллоуінські, маковські. А це 25-й маковський, тобто не маковський, це просто хеллоуінський. Геловінський, скоро буде продовження Геловіна. Так що все можливо. Тут у нас є екс-карточки. Кладу сюди, намагаюся збирати, як воно називається, фоларто, тобто ті EX легенд. Вони зараз коштують херню, щось 40 центів. Продаю по 50 гривень, но я рахую, що вони десь років через 30 стануть коштувати 5 доларів. І я зможу їх продати подорожче, ось ці всі кентів. Так що ось така інвестиція у безбідну пенсію, так що, чи старість. Так що ось так от. І останній сет на сьогодні це у нас по Аркеросу. Ось отак от. І, до речі, тут не Аркерос нас цікавить. Нас цікавить, у нас є якісь чемпіонські чи що там, з такими штампами. У нас є один джирафарік чи фарідж, брат джирафаріка. І він іде ось сюди. Ось так от. І давайте переходити до самого головного. І головним гістям є оцякий мега-пакетик. Прям мега написано, мега. Це у нас Пікачу. Тут у нас дві картки. Одна з Пікачу, одна якась інша. Я хочу з ральцем. Мені треба з ральцем карточку. Будь ласка. Як там всі в шокі. У нас Пікачу! Пікачу випав! І Лукаріо, дитя Лукаріо у нас є. Ріолу, о, я згадав, як його звуть. А у нас зелена це. О, так неплохо. І кішечка нам попалася, теж непогано. Кішечка подобається. Так що, ось отак от. Ну, я захочу, що кішечка, мог би якийсь інший урод попастися, ну кішечка теж непогана. Так що, ось так от. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.